Я покоління. Історія в книгах довга, Наживо минає стрімко, Моє покоління пише сльозами вогнем сторінку. Тобі саме список, дивіться, які ми вперті. Дивіться, Як сміємося прямо в обличчя смерті. Дивіться на наші танці: зруйнович хстів, окопів, над головами уламки, з-під ніг вилітає поля, Контемпорарі в підвалах для тих, хто лихої вдачі. Моє покоління плаче так, щоб ніхто не бачив. Якщо ми всю скопали. жбурнути в страждання світ. То більшість у наших ранах розквітливе город світу. І Із кожним життям навколо недоля і доля спів. Прислухайтесь, у полоні ворожого чутно спів. За мить, як піти в атаку, ми молимось про спасіння, якщо Бог і є, Він носить форму мого покоління. Чи прийме він нас? Хто знає, святих серед нас немає. Дивіться, як ми лютуємо, як пристрасно ми кохаємо. Коли чорна тінь повстала від Маріка до Говерли, ми билися як востать. І вижили, і померли. Якщо як і ми у голос, ти весело і непохитно Читаєш це українською, значить п'ємося гідно.